Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Це сніданок, ми повернулися, обіцяли, що пауза коротенька буде.
Та, ну і зараз, я думаю, вам дуже сподобається тема, принаймні вона точно буде дискутивною. Тема, яку ми вам запропонуємо далі. Репетиторка англійської мови, вчителька, написала в соцмережах про те, що вона цілий рік займалася з ученицею онлайн і жодного разу її не бачила. От камера учениці під час цих онлайн занять була просто вимкнена.
Ну, це шок, звичайно, це шок.
І все. Ну і, звичайно,
Жодного разу, уявіть собі, за рік.
в цьому дописі коментарів просто купа.
Та.
Одні кажуть, та це нормально, абсолютно, а чому б ні? Інші кажуть, це шалена неповага. Давайте розбиратися в цій темі. Чому діти, в принципі, не хочуть вмикати камери на уроках, як це впливає на засвоєння матеріалу.
О, неефективність. Та.
Та, і взагалі, що говорять про це і психологи, і викладачі, і вчителі, в першу чергу, ну і, звичайно, учні або студенти. Давайте подивимось.
Давайте подивимось, потім поговоримо.
Учні ховають обличчя за чорними екранами, а вчителі говорять у порожнечу. Чи впливає це на якість навчання і чому відбувається? У соцмережах бурхливе обговорення викликав допис репетиторки з англійської мови. Мовляв, вона рік вчила студентку і жодного разу її не бачила. Ми поспілкувалися з Каріною Кузьмик, авторкою цієї публікації.
Зі студенткою я займаюся вже близько року, і до цього я асоціювала її тільки із її аватаркою в Зумі, тобто якоюсь там анімешною картинкою. І я знаю про неї вже дуже багато, про її хобі, захоплення, про те, що в неї відбувається в школі, але вона так і не показувала себе на камеру. Фактично вчора вона це зробила перший раз на нашому передостанньому занятті, і це було трошки неочікувано.
Каріна каже, причини не вмикати камеру у студентки можуть бути різні. Однак для репетиторки відео на уроці – це не основне.
Це підліток, підлітки переважно або соромляться, або просто не хочуть включати камеру, чи, можливо, вона десь там в піжамці, в навушниках, не хоче просто відволікатися на те, щоб бачити себе в камері. Тобто ситуації бувають різні, і все просто треба сприймати нормально, мені здається. Якщо людина працює, якщо вона уважна, то взагалі немає проблеми в тому.
Втім, коментарі під дописом репетиторки розділилися.
Як ви без камери її англійської вчите? Я перекладач. Без камери набагато важче розуміти спікера. А тут навчання, артикуляція, те, се. Хіба не треба бачити?
Я викладач теж, і мені на ті камери. Розумію студентів, хто не хоче їх вмикати. І сама теж не завжди люблю це. Є інтроверти, і це їх право.
Ми вийшли на вулиці, аби запитати студентів та батьків, що вони думають з приводу онлайн-навчання без камер.
У мене був досить тривалий досвід онлайн-навчання, і я не вмикала камеру. Я паралельно займалася іншими справами. Я могла сидіти не за столом, я могла знаходитися в ліжку, я могла щось не писати, не нотувати. І так само ще була причина в тому, що я трішки соромилася там свого обличчя або те, як воно виглядає на камері, коли досить погана якість, іноді було погане освітлення, тому так.
Вчителям переважно без різниці, чи будуть вони увімкнені. І, звісно, без ввімкненої камери буде комфортніше, тому що ти можеш полежати, попити собі чай, і всім буде від цього комфортно.
Діти не зосереджені на тому, що каже вчитель. Вони займаються своїми справами. Вчитель фактично не бачить, не контролює, чим займається в цей час дитина. І, відповідно, дитина не отримує ті знання, ту інформацію, яку вчитель хоче до неї донести.
Як можна вплинути на учнів та чи погіршують вимкнені камери якість навчання, ми запитали у вчителя біології Максима Рудича.
Я завжди пояснюю як учитель, власне, чому мені необхідно бачити їхні очі. Ну, в першу чергу, щоб бачити їхню реакцію, помітити, підтримати їх. Чи слухають вони ці поради або прохання? Так, відносно. Але коли от, власне, прохання звучить як партнерство, а не контроль, тоді діти частіше і зазвичай йдуть саме на зустріч. Бо в даному випадку важливо сказати, що камера, вона допомагає, але це не якість освіти, вона не визначає якість саме освіти, та якість знань. Головне, щоб учнівство було увімкнене емоційно і інтелектуальне.
Чому учні не хочуть вмикати камери та чи це поширено лише серед підлітків або й серед дорослих студентів, пояснює нейропсихологиня Карина Петренко.
Почнемо з того, що підлітки надзвичайно соціально шукають соціальне це схвалення, і вони схильні до соціального порівняння в своєму віці. Це може бути якесь незадоволення зовнішнім виглядом, це може бути сором там стосовно неприбраної кімнати. Цього вже достатньо, щоб вони вважали, що це прям проблема, через це я не буду вмикати камеру. Дорослі люди здатні з такими викликами впоратись, і якщо навіть це і важко перший раз, то потім це йде по накатанні.
За словами експертів, вмикати камеру чи ні – вибір кожного, адже в усіх людей різний тип сприйняття інформації. До того ж, інколи дискомфорт від увімкненого відео може більш негативно вплинути на навчальний процес, ніж вимкнена камера.
Так, ну ви нас тут закидали світлинами, ми їх обов'язково покажемо, але нам дуже хочеться зібрати ваші думки з приводу цієї історії. Можливо, ви викладачі, можливо, ви вчителі, а можливо, ви студенти чи учні. От що ви думаєте з цього приводу, напишіть нам, будь ласка. Я особисто своїх дітей ганяла, якщо чесно, щоб камера була увімкнена, коли в них було онлайн-навчання, тому що діти малі на той час ще були, в них якийсь розфокус уваги йде, якщо вони вимикають камеру, вони там щось переписуються, намагаються в щось пограти. Ну, я, наприклад, мені здається збоку, що вчителю дуже дискомфортно в таких умовах працювати, особливо коли вимкнені камери, 20 дітей, і хтось тобі просто голосом кричить відповідь, наприклад, там на якесь запитання з математики. Вчитель просто сидить розгублено і не може зрозуміти, хто з дітей це сказав і кому ставити гарну оцінку чи навпаки погану.
Ну, відповідь то можна зараз кнопку натиснув, і ти вже бачиш, що хтось хоче відповісти, але все одно не треба забувати, що будь-яке навчання, будь-який процес, будь-яка історія комунікації – це обмін енергією. Якщо немає обличчя, а ми отримаємо величезну кількість нюансів інформації через невербальні сигнали. Навіть якщо немає голосу, все одно це обличчя, це енергія. Це, ну, хай навіть якщо ти і так засвоїш, хай ти інтроверт, але це навіть не про повагу, це про звичайний обмін людською енергією. Ясно, що зараз там на робочих зумах є така етика, що ти не можеш з'являтися без відео, це, ну, це неповага вважається, але ми там з Нелею олди, я пам'ятаю, олди, знаєте, це люди, які вже трошки старші за цих міленіалів, та мені вчитель французької в школі казала таку річ. Значить, вона принесла дослідження французьких вчених про те, що, ну це ще раз кажу, ми олди, це було давно, ще не було зумів, шмумів і так далі. Вона каже, отаку градацію написала, як засвоюється матеріал. Якщо, наприклад, ти граєшся ручкою під час уроку і ти слухаєш, у тебе мінус 20% засвоєння матеріалу, тому що дуже багато уваги йде сюди.
Концентрація уваги, так, не туди.
Якщо ти сидиш в телефоні, мінус 60. Якщо там ще щось і так далі. А уявіть собі, якщо ти з вимкненою камерою, господи, де я в ванну піду?
А навколо тебе цілий світ, що хочеш, те й роби.
Я ще... Абсолютно. О, ну, пишіть, що ви думаєте. Ясно, що це така дуже навіть майже інтимна історія, але тим не менше.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.